Добрий день, діти! Сьогодні у нас буде заняття цікаве та незвичайне. Ми вирушаємо у гості до зими, а вона для нас підготувала дуже багато сюрпризів, а яких саме дізнаєтесь згодом. Малята, як ви гадаєте, кому взимку важко, скутно, хто живе у лісі? Так, правильно, лісовим звірятам та пташкам. Взимку їм дуже важко знайти їжу, тому ми вирушаємо до лісу, щоб нагодувати лісових жителів. Давайте пригадаємо, хто живе у лісі. А яких зимуючих пташок ви знаєте? Молодці, малята! Але для того, щоб потрапити до лісу, зима нам прислала листа. Давайте я вам його прочитаю. Здравствуйте, діти! Потрапити в мій ліс непросто. Щоб ви змогли прийти до мене у лісове королівство і допомогти лісовим жителям, ви повинні виконати завдання від мене. Ну що ж, діти, виконаємо завдання зими. Перше завдання має назву «З ким дружить зима?». Потрібно відгадати загадки та дізнатися про друзів зими. Слухайте уважно. Покружила зірочка у повітрі трошки, сіла і розтанула на моїй долонці. Так, правильно, це сніжинка. Слухайте наступну загадку. Хто на зиму роздягається, а влітку одягається? Так, це дерева. І остання загадка. Зелену сукню маю, ніколи не міняю. Один єдиний раз на рік її я прикрашаю. Так, діти, правильно, це ялинка. Молодці! Перше завдання зими виконали. Давайте послухаємо друге завдання, яке приготувала нам зима. Завдання має назву «Зігрій зиму ласкавими словами». Діти, а скажіть, яка зима? Опишіть її.
Так, малята, зима пухнаста, ніжна, іскриста, світла, добра, сніжна. Можна ще багато-багато чого сказати про зиму. Ось і впорались ми із другим завданням. Малята, залишилось останнє завдання, і воно має назву «Збираємось на прогулянку». Будуть з'являтися картинки різного одягу. Якщо це зимовий одяг, ви плескаєте в долоні, а якщо ні, тоді тупотіть ніжками. Молодці! Впорались з усіма завданнями. На рахунок один, два, три під магічні звуки ми з вами опинимось в гостях у зими. Один, два, три. Малята, подивіться, як тут гарно. Але ж ви пам'ятаєте, ми сюди з вами потрапили не просто так. Нам треба допомогти лісовим тваринам та птахам. Як ви гадаєте, як ми можемо їм допомогти? Так, приготувати їжу. Давайте створимо екогодівнички для птахів своїми руками. Дивіться уважно.
Для початку у невеликій кількості води розводимо желатин та доводимо його до кипіння. Заздалегідь готуємо суміш із круп, зернят або навіть крихт і додаємо її до охолодженої води з желатином. Та добре все перемішуємо. Готову суміш розкладаємо у форми.
Та вставляємо розрізані трубочки. На наступний день, коли суміш застигне, дістаємо її з форм. Потім дістаємо трубочки та зав'язуємо шпагат або нитку у отвори, які утворились. Ось і все. Ласощі для птахів готові. Тепер можна винести їх на вулицю та повісити на будь-яке дерево або прикрасити ялинку у парку. Долучайтесь до створення екогодівничок, адже навіть маленькі добрі вчинки роблять нас кращими.
Молодці, малята! Коли вдома виготовите годівнички, обов'язково повісьте їх на дерево. Пташкам буде дуже приємно. А нам вже час повертатися назад. Малята, кому ми сьогодні допомагали? А чому тваринам та птахам важко знайти їжу взимку? Молодці! Дякую за заняття!